Так створюють майбутній мережевний бюстгальтер. Щодня тут відшивають близько 600 одиниць товару.
У нас є конструкторський відділ і технологічний. Конструктора роблять конструкції, технологи відповідно до конструкції технологію співпрацюють разом. Потім ми передаємо вироби в експериментальний цех, там закрійники розкроюють їх, і дівчата відпрацьовують кожен виріб, кожен розмір окремо для того, щоб він ідеально сидів на фігурі.
Пані Сніжана вже близько 10 років працює у швейній сфері. Вона закрійниця. Каже, створення одягу – важкий процес. Потрібно чітко дотримуватися послідовності.
Дівчата перевіряють, що в нас є ці контрольори, які перевіряють. І дівчинка комплектує і видаємо в швейний цех. Це в нас така робота. Є ще в нас, ріжемо мережу, от наше мереживо є.
А пані Катерина на виробництві не так давно. 2 роки тому прийшла сюди простою швачкою, згодом доросла до підвищення.
Мене взяли на посаду, скажімо так, молодшого технолога, але це більше як ти швачка, відшиваєш експериментальні зразки в експериментальному цеху на другому поверсі, де він знаходиться. Я попрацювала там, ну, до початку війни. Мене перевели сюди. Спробувати себе в ролі технолога швейного цеху, швейного потоку, так як є диплом, є до чого, скажімо так, рости, розвиватися.
На виробництві працюють із різними приладами. Технологині на швейних машинках та оверлоках, закрійники використовують настільні розстилки, реленки та ножі, а дизайнерам стають в пригоді комп'ютерні програми.
Для створення кожної колекції для початку ми обираємо кольорову гаму та полотна, з якими ми будемо працювати. І за цими моїми ескізами потім вироби передаю конструктору. Конструктор робить конструкцію, відбувається перший відшив зразків і отримую моделі.
Втім, замінити усю роботу фахівців техніка не зможе. Вона лише її полегшує. Деякі процеси потребують особливої людської уваги.
Якщо в нас є, от, скажімо так, звичайне худі, там є прикраса або наш логотип нашої фірми, в нас є, ми так називаємо маленький зігзаг. Тобто машина, яка утворює таку бантічну закріпку. Якщо є такі вироби, як білизна, там, пояс для панчіх, і там декоративні гудзики, у нас є дівчата-ручниці, які це все пришивають ретельно вручну, для того, щоб ми мали такий вигляд естетичний.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.